Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, з садків перлини, цвітуть великі, запашні барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Чорнобривий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром, рушником та й накрився парасолькою, листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей.